Вітаю всіх на своєму каналі. Нагадаю, що наш сад знаходиться на півночі Рівненщини. І сьогодні ми з вами оглядаємо троянди бузкових відтінків, які є в моєму квітнику. Перед нами Blue Sky Free або Blue Sky Freelander. Це, як не дивно, чайно-гібридна троянда. Я кілька разів перевірила, звірилась. Таки чайно-гібридна. Хоча цвіте такими потужними китицями, на яких більше 20-30 квітів. Повірте, я намагалася порахувати, але це фактично неможливо, адже їх там дуже багато, тому що, виявляється, ще маленькі пуп'янки знизу підходять на тій самій китиці. Я не буду вам давати параметри, які можна знайти в інтернеті. У мене вона заввишки метр, метр 20, так вона за сезон і наростає. Обрізаю я зазвичай її на сантиметрів 30-40. До речі, зимує вона досить таки непогано для чайно-гібридної. У мене вона не хворіє в саду. Лише цього року, саме цього року, коли їй третій рік, в неї підпікалися квіти, коли в нас почалась раптово спека. Адже до того в нас температури трималися в межах 19-23 градусів, а потім раптово вище 33 на сонці. І квіти припеклися. До цього, хоч вона була молоденька троянда, вона ніколи не підпікалася на сонці. Це відео ранішнє. В кінці ви побачите її ввечері, тобто за день її. Я так розумію, що нестача вологи спричинила оте підпікання пелюсток. Адже ґрунт насправді дуже сухий, попри те, що інколи короткочасні дощі проходили, це були дощики, вірніше сказати, це не дощ, це дощик. Адже він годиться для дрібних якихось рослинок, ну і для бур'янів, звісно, для них все годиться, але не для потужних кущів троянд, які до того ж нав'язали стільки квітів, які так хочуть квітувати. Ну і ці троянди, в принципі, бузкові троянди, вони дуже ніжні пелюстки мають зазвичай. І не всі виносять сонце, але ця себе гарно показувала до цього року. Я все-таки сподіваюся, що якщо пройдуть гарні дощі, тому що поливати таку кількість троянд і городу в нас немає можливості, я сподіваюся, що вона гарно себе покаже.
Наступна троянда Scented Air, запашне повітря, і повірте, воно таки запашне біля неї, вона дуже гарно пахне, і саме через це її замовила. І попередню троянду, і цю я замовляла в Мельсансад. І от цьогоріч їй теж шкодить сонце. Це дві троянди бузкові, які у мене не боялися сонця, які гарно витримували, не припікалися на сонечку. А цьогоріч от їм сонечко їм шкодить. Подивіться на ті троянди, які поряд з більш такими бляклими трояндами, вигорівшими. Оце я на ній бачу вперше. Так вона відцвітає вперше, коли наче її випалило справді сонцем. Насправді ґрунт дуже сухий. Я просто взяла лопату і походила по саду, спробувала вкопати. Ґрунт справді сухий, отак скажу. Це коротко тільки сказати, який він. Троянда теж заввишки близько метра, метра 30, навіть 40 наростає за сезон. Теж дуже гарно вона квітує, і в друге квітування вона нав'язує дуже багато бутонів. Інколи ближче до осені на цій троянді з'являється чорна плямистість на нижніх листочках. Але я думаю, що для троянди чорна плямистість – це не найстрашніша з болячок, які можуть бути. А так вона дуже гарно себе поводить. Дві дуже гарні троянди, і я не жалкую, що придбала їх. Тут поряд тулиться Вільям Шекспір 2000. І я його спробувала обрізати, цю троянду, цей кущ, так, щоб він не нахилявся до Scented Air, а він все рівно хилиться в ту сторону. Ну, от, напевно, їм дуже добре двох, я вже їх так і лишила, нехай буде. Цю троянду теж, до речі, можна назвати умовно бузковою, але тут колір глибший, насиченіший і більше до червоних відтінків, а не до голубих. Ну і, звісно, квіти. Не витримує вона квіти. Я теж так думаю, що якби було достатньо вологи, ті квіточки трималися б краще на гілочках.
Теж дуже гарна і запашна троянда. Поряд з ними Minerva. Minerva – це флорибунда. І в перекладі з римської означає богиня мудрості. Ну, Minerva квітує уже досить таки давно, це вже другий тиждень, напевно, вона з квітами. Ще є дуже багато пуп'янків, бачите. Але от Minerva припікається на сонці. І так було з першого року. І я чула неодноразово від інших квітникарів наших, що вона припікається. Напевно, так воно і є. Сонце на цій клумбі десь до першої години дня. Ну, встигає воно її припекти. Так ті пелюстки і осипаються припечені за день. День-два більше вона не квітує, квітка псується і вигляду немає. Хоча я думаю, що волога теж її підтримала б краще, вона, напевно, краще трималася б. Просто ця раптова спека. Minerva вже я вам показувала в попередніх відео. Але вона мені теж дуже подобається і вона ароматна. Як на мене, вона ароматніша, ніж Scented Air. Хоча та теж пахне, але от Minerva чути ще здаля. Не тільки біля неї, а і коли далі від неї відійти. Ми з вами розуміємо, що ці троянди аж ніяк не голубих кольорів, як їх називають, так? Але нам би хотілося, щоб вони були такі. От більш наближена все-таки до голубого і до бузкового, такий справжній бузковий, це флорибунда Novalis, яка теж дуже і дуже боїться сонечка. Мені здається, вона ще більше боїться його, ніж Minerva, набагато ніжніші в неї пелюстки. Вона, бідна, навіть не встигає розкритися, розкрутити пелюсточки, а вони вже припікаються на сонці. Була у мене схожа до неї троянда, правда, це чайно-гібридна, схожа за кольором, голубий Ніл. Я мусила її викинути із квітника, скажімо так. Тому що якщо Novalis хоча б встигає розкрити квітку, якщо Novalis нарощує китиці квітів, то голубий Ніл згорала ще в бутонах. Бутон не встигав розкриватися, він вже був припечений і він так і не розгортався до кінця.
І нарощував кущ 2-3 гілочки за сезон, і тих кілька квіточок, які так і не встигали, якщо спекотна погода, розпуститися. Я 3 чи 4 роки тримала її в квітнику, а потім вирішила, що досить, треба, напевно, звільнити місце для тої троянди, яка більше порадує. І посадила на її місце Тес. Ну, будемо бачити, чи Тес порадує. А от Novalis справді гарний колір. Такий приглушено бузковий колір. Оце от уже більше мені подобається, більше до голубого кольору наближено. А за нею біля клематиса ховається Rhapsody in Blue. Рапсодія в голубому кольорі, так? Але я тут згадала, що мені здається, що в якомусь відео я сказала, що це Blue for You. Якщо таке було, вибачте, будь ласка, це не Blue for You. Вони дуже схожі, справді, якщо порівнювати з фото, бо Blue for You у мене немає. Вони надзвичайно схожі і формою куща, і формою квітки. І навіть інколи рапсодія вигорає до таких кольорів, які притаманні для Blue for You. Але все-таки це Рапсодія in Blue. Вона теж уже перецвітає, вона заквітувала раніше за інші бузкові кольори, і вже я вам її таки показувала. От, хоч Рапсодія in Blue в синьому, але бачите, в порівнянні з Novalis, наскільки насиченіший в неї колір. Набагато. Ну і теж вона не любить сонце, тому вона отак от ховається спеціально за тим клематисом, а клематис ховається за гіпсофілою, яка, ой, дуже там розхазяйнувалася, щось мені так видається. Напевно, прийдеться її трохи стримати вже. Голубі троянди все-таки бояться прямого сонця цілий день. Ну от я підходжу ввечері до Blue Sky Freelander або Blue Sky Free. От вона день стояла на сонечку. Ті троянди, які були припечені ще зранку, я вже забрала ввечері, я забираю такі. Я ходжу по всіх кущиках, от гуляю вранці, ввечері біля своїх кущів. Я намагаюся забрати квіточку від цілу, не просто пелюстки, а всю квіточку, щоб троянда не тратила сили на те насіннячко, яке вона намагається в кожній квіточці закласти.
Квіточка така дуже набита, тугенька. Тут бачите, які вони. Середину вона так і не показує. Вона доцвітає, відцвітає, серединку тут побачити тяжко. Але от, в принципі, бачите, як вона день гарно витримала. Попри те, що сонечко на неї до першої-другої години дня світить, таки гарно. Вона не ховається повністю за Сахарою, тому що поперед неї Сахара. Це Scented Air, теж ввечері вже. Я забрала відцвілі ті квіти, вони повністю за день уже розшарпалися, вони такі стали зовсім непрезентабельні, і лишилися лише ті, які почали розцвітати. Подивіться, скільки пуп'янків і скільки я вже зламала, скільки вже відцвіло, і скільки ще ж буде цвісти. Цим трояндочкам потрібен все-таки полив. Я думаю, добре, що їх у мене лише 5. Якщо далі не буде дощів, я буду їх поливати, тому що дуже хочеться, щоб вони процвіли, оті всі пуп'янки, які троянда так старалася зав'язати, щоб вони були. Немає в мене більше бажання замовляти інші троянди бузкових кольорів. Цих для мене досить. Досить для того, щоб побачити якийсь інший колір, окрім там рожевих, білих, жовтих, червоних, звичних для нас. Але по тому, як вони не люблять сонце, а в мене дуже сонячна ділянка. От Minerva ввечері, подивіться, вже ці квіточки на завтра вигляду не матимуть зовсім. Мені здається, вона прив'ядає, навіть пуп'янки наче опускаються. Чи це вже я просто занадто від них багато хочу, від цих троянд. Ну, отак от, з умовно синіми трояндами. Вони насправді не сині, ми всі розуміємо. Вони бузкові. Тут красується ще Сахара. Сахара таким потужним коником цього року гарно так наросла. Я вам попідв'язувала вже що могла, вона просто вивалюється з опори. Діліться своїми враженнями від бузкових троянд, чи є вони у вас, чи хотіли б ви мати такі троянди. Вони, звичайно, дуже гарні, але, як і все в цьому житті, на любителя, звичайно. Можливо, не всім і подобається. Дякую за увагу, дякую, що заходите. Дякую нашим ЗСУ за можливість жити і працювати. Слава Україні!